Продається сьомий гольф на легкосплавних дисках, передні парктроніки, передній омивачі фар, оптика покращена, сімнадцятий рік, двісті тридцять один пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, є їхній телеграм-канал, є телефон продавця. Що можна сказати по машинці? Це шестиступенева механіка, парктроніки старт-стоп, автохолд, підігрів сидінь, двозонний клімат-контроль, навігація, можливість включення Android Auto і Apple CarPlay. Ще один сьомий гольфік продається. Зараз покажемо по салону, що він там має у нас. Затоноване скло, п'ятиступенева механіка, ручник механічний. Так. Походу їх два є. одинадцятого року коштує вісім двісті п'ятдесят, дванадцятого вісім шістсот п'ятдесят. Так, контакти продавець не залишив, а не є. Тут показую. Телефонуйте, кого цікавить. Продається сьомий гольф в чорному кольорі. На легкосплавних дисках передній парктронік, омивач фар. Переді протитуманки, по салону дивимося. Е, автомат коробка ді ес джі, парктроніки, старт-стоп, підігрів сидінь, навігація. Так, асистент парковщика самого, машинка сама паркується. одинадцять дев'ятсот ціна, чотирнадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, контакти продавця є, кого цікавить, телефонуйте, домовляйтесь з продавцем. Економний двигун Blue Motion стоїть сто п'ять кінських сил. Ще один чорний на легкосплавних дисках, на передніх протитуманках, відсутні передні парктроніки. Але дивимося на автомобіль, це чотирнадцятого року, двісті сорок три пробігу. Е, так, дизель один два і нуль, рідна фарба, є контакти продавця, дванадцять двісті ціна. дванадцять двісті ціна, машинка має автохолд, шестиступенева механіка, навігація, двозонний клімат.
Шостий гольфік продається. Так, вісім вісімсот десятий рік, двісті чотирнадцять пробігу. Контакти продавця я показую. Кого цікавить автомобіль один і шість дизель. Кого цікавить такий шостий гольф, вісім вісімсот, телефонуйте до продавця. Подивіться, який червоний красавчик продається на легкосплавних дисках. Адаптивний круїз-контроль. Вже бачу, чотирнадцятий рік, є телефончик продавця. Ціну продавець не вказав, на жаль. Але машинка гарно виглядає. По машинці всередині у нас п'ятиступенева механіка, старт-стоп, двозонний клімат, навігація. Ну, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Ще одна сімерка продається на передніх парктронах, передній омивачі фар, передні протитуманки, легкосплавні диски. По машинці видно, що це сімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот ціна, телефончик продавця є, два і нуль дизель. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Ні, це і так оглядово. Шестиступенева механіка, двозонний клімат, навігація, можливість підключення App Connect і Android Auto. Телефончик є, дзвоніть до продавця. Продається сьомий гольф на передніх парктроніках, передні омивачі, передні протитуманки. Автомобіль сімнадцятого року випуску, один і шість дизель, двісті сімдесят пробігу. Є телефончик продавця, інформація по автомобілю. Зупиніть відео на паузу, почитайте. От такий сьомий гольф продається. Так, ще один сірий металік, чи як цей колір називається. Ще такий можна придбати. Це вже вісімнадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу. Ціна договірна, є телефончик продавця. Кого зацікавила ця машинка, телефонуйте до продавця. Шостий гольфік в хетчбеку. Є асистент автопаркування. Ви бачите самі, що є боковий парктронік. Шестиступенева механіка. А так виглядає салон. Ціна одинадцятий десятий рік, один і чотири бензин, сім шістсот п'ятдесят, є контакти продавця.
Кого цікавить, телефонуйте. Поряд у нас тут стоїть, ви бачите, помаранчевий такий сьомий гольфік. Зараз вам покажу ще про нього. Зараз покажемо салон. Автомат, двозонний клімат, автохолд, старт-стоп, е, навігація, App Connect, чи як воно називається, можливість підключення телефону, Android Auto і Car, CarPlay. Так, сімнадцять двісті п'ятдесят, я так розумію. двадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу. Рідна фарба написано. Продається шостий гольф хетчбеку. Дев'ятий, десятий рік, один і чотири бензин. Ціна, ціна сім сімсот. Є телефончик людини, яка продає. Розумію, надасть для вас свою інформацію по автомобілю. Кажу, що салон. Ось така шестиступенева механіка. Продається сірий гольф. Універсал сьомий. На. Так, двадцятий рік, автомат, коробка, двісті шість пробігу, чотирнадцять двісті п'ятдесят ціна. Так, є контакти продавця, кого цікавить інформація, телефонуйте до продавця по вказаному телефону. Так, кондиціонер, навігація, можливість включення Android Auto, Apple Connect, Apple CarPlay, верніше. Ну, такий сьомий продається за чотирнадцять двісті п'ятдесят. Так, сьомий чорний. Передні парктроніки, бачу, що є, легкосплавні диски. Дивимося далі на автоматі машинка тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, сімнадцятий рік, двісті сім пробігу. Дивимося по салону, показуємо. Е, так, Д С Г, двозонний клімат, навігація, Android Auto, Apple CarPlay. Ось такий сьомий гольфік можна собі придбати. Так, отакий чорний сьомий гольф в універсалі. Є асистент автопарковщика.
Омивач передніх фар, передні, передні протитуманні фари, десять дев'ятсот, один і шість дизель, двісті сорок пробігу. Комплектація не написано яка. десять дев'ятсот. Подивимося по салону. Звичайний круїз, п'ятиступенева механіка, двозонний клімат, підігрів сидінь, навігація є. Телефончик продавця вказано в оголошенні. Кого цікавить цей автомобіль, телефонуйте до продавця. Так, шестерка гольфік. На лакосплавах, на передніх протитуманках, омивачі передніх фар, одинадцятий-дванадцятий рік, один і шість дизель, двісті шістдесят пробігу. Так, вісім дев'ятсот, контакти продавця є. Свіжо з Німеччини написано. Кого цікавить такий гольфік шостий. Отакий у нього вигляд. Отак виглядає салон даного автомобіля. Є вже мультимедійний дисплей, п'ятиступенева механіка. Volkswagen Golf шість. Так, на автоматі. два нуль дизель, дев'ять вісімсот п'ятдесят, пробіг двісті вісімдесят тисяч. Є контакти продавця. Кого цікавить шостий гольфік, телефонуйте до продавця. Сьомий гольфік в сірому кольорі. У нас є передні парктроніки, омивачі передніх фар. Зразу покажу салон. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, підігрів сидінь, навігація, автохолд. Ну, дякую, так. Ні-ні, я тільки так, щоб це є. Я в YouTube десять триста, чотирнадцятий п'ятнадцятий рік, є телефончик продавця, кого цікавить, телефонуйте. От такий гольфік продається десять сімсот. Ще така сімерка продається. Передні парктроніки, передні омивачі фар, передні протитуманки є. сімнадцятий рік, два нуль дизель, пробіг двісті тридцять п'ять, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, є контакти продавця, є літня гума, top комплектація, рестайлінг. Ви бачите, по... продається сьомий гольф в чорному кольорі, на передніх парктроніках, передні протитуманки, омивачі передніх фар. Ні, так, каже продавець відкрите, але я вам так скажу, навігація, двозонний клімат, підігрів сидінь, старт-стоп.
Так, повний електропакет, гарні сидіння. Так, у нас є звичайний круїз, двісті сорок сім, сімсот дев'яносто сім пробігу. Так, все гарно. Ззаді є у нас підлокітник для задніх пасажирів. Ось так виглядає салон автомобіля. Так, подивимося на ціну. два і нуль об'єм двигуна. Ціна чотирнадцять двісті. І, так. Телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Volkswagen Golf шість. дванадцятий рік. Рідний пробіг двісті сорок тисяч, вісім чотириста. Номер телефону продавця є. Кого цікавить, телефонуйте до продавця. Зараз подивимося салон. Автомат, мультимедіа, навігація. Ось такий гольфік можна ж собі придбати. Продається сьомий гольф в сірому кольорі. Так, у нас парктронік круговий триста шістдесят градусів. Є асистент автопарковки. Є у нас адаптивний круїз-контроль. Рейлінги, шістнадцятий рік, двісті чотири пробігу, один і шість дизель, одинадцять вісімсот. Контакти продавця є. Так, п'ятиступенева механіка, навігація, двозонний клімат, автохолд. одинадцять вісімсот, шістнадцятий рік. Ще один на бензині цей вже гольфік продається, сірий. Показуємо десятий рік, двісті п'ять пробігу, сім шістсот. Є контакти продавця. Дуже... Так, дивимося тут шестиступенева механіка, нема мультимедії. Але отак виглядає автомобіль зсередини. сім шістсот ціна даного гольфіка, десятий рік. Контакти є, телефонуйте до продавця.